Благослови вас, Боже, на все святе і Гоже, чудо іконою Іверською, якої сьогодні є свято.
Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, прости, спаси скоріше. Молитвами всіх святих,
Особливо Пречистої Богородиці серед них, до ікони якої славної Зарваниці молимось до кінця жовтня. Слава Ісусу Христу і Пречистій Марії, слава Україні, героям слава! Глянемо наших героїв, які віддали життя за Україну, кращу долю, нашу волю, за наше щастя, завдяки яким ми ще мали можливість, час дізнатись за пророцтво УПА, зробити якісь більше добрі праведні справи, більше вимовити щирі молитви, посвятити дні посту за те, щоб скоріше Бог прийшов з воскреслими святими, не всіми прийде Господь, а саме з найпотрібнішими, найкращими, як сказала Божа Мати, і сказала вона, що більшість героїв наших воїнів, вона благає Бога, щоб вони вернулися. Згідно Божих пророцтв, згідно пророцтва УПА, згідно двадцятої глави Откровення Івана Богослова, не з гробів, не всі, а власне саме в тому числі Божих обранців, що має воскреснути з небес сонця, а як саме щодо храмів, на яких будуть хрести, на яких будуть ікони, власне, які мають найбільше зійти з триста двадцяти чотирьох храмів, має зійти аж двісті в Україну, з них сімдесят сім, разом з Божою золотою столицею, разом з срібним палацом Богородиці до нас, власне, в область. І ця область головна в Божих планах, і в цій області Бог дає особливі свої знаки за те, що Він саме сюди має прийти.
Вітаю вас, дорогі краяни, особливо ті, хто християни, У Г К Ц, П Ц У, римо-католики, дружні до нас люди, що особливо вірять в пророцтво УПА. З Івано-Франківська моє шанування вам у тисяча сімсот четвертому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю з святого місця біля Хреста Кобзаря двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року в середу. Буде те чудо, дорогі мої, коли в середу тут дуже багато людей буде, про що Бог показав пророчий сон мені, як на цій поляні Тисячі людей дивляться, що цей хрест засіяв і е, то збільшується, сяйво його то зменшується, то він росте, то зменшується. Ось, і люди моляться, і люди моляться в бік
наших славних гір Карпат, на південь, у бік сонця, у бік озера,
на яке має зійти чудохрам Тараса Шевченка. Подивіться попереднє відео мої, вірте, що саме так воно і буде, що багато віщих снів, які я мав, збулися. Деякі не збулися, ще мають збутися, а деякі взагалі не збулися за минулі дні, коли мало бути, мали бути певні події ті, що мало ще більше людей гинути в минулі роки і на Майдані, ну і інші були ситуації злі. Але Бог вислухав моління наші, не тільки мої, бо я, ми єдине тіло Христове, хтось там більше говорить, хтось менше, але головне, що ми молилися і е, жили все праведніше, і вірили, що Бог нас любить, Бог нас не забуде, Бог поможе, Україна неминуче переможе. І ми бачимо знаки того Божої любові навіть у тому, що подивіться прогнози погоди. Нам обіцяли на цей тиждень е, холодну погоду, значить приморозки і так далі. Я за наказом Божим іду, молюся там, де молиться Пречиста Божа Мати. Вона молиться і на службах Божих, розумієте, ходіть на служби Божі, бо дехто каже, що ось той чоловік нас агітує не, не йти на служби Божі, а йти тільки молитись, де є хрести. Ні, будьте і на службі Божій, я це робив багато е, десятків років і роблю, як священник, в себе вдома молюся службу Божу. І то не одну, одну ранкову, одну долучаюся до служб Божих, що може Мати Божа каже, помолися от з, з тернополянами, помолися з львів'янами, з якоїсь парафією, церквою, помолися з франківцями. Найбільше я молюся з Воскресіння Христового, з нашим головним собором.
Г К Ц Франківську через інтернет-трансляцію.
І там найбільше я молився, і там найбільше зяви були Бога, Божої Матінки, туди я найбільше агітую людей молитися. І кожної години все більше людей переживають, моляться, як на Майдані. І бажано молитися чотири Отче наші, нагадаю вам я, один за своїх рідних, близьких, яких ви знаєте, а три за тих, що не знаєте, до <clears throat> кладучи амінь на груди, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. До Бога Отця і Сина, і Святого Духа, і Матінки Божої всіх святих.
І отже ж, бо в грудях живе Ісус, бо е, Дух Святий, бо в серці вашому Ісус царює. Ось, і е, хто кладе амінь на ліве плече, пам'ятайте, що зліва є е, е, ангели сатани, справа ангели Христа. І, власне, цей звичай злий класти амінь е, на ліве плече введений московитами. Ось, і багато священиків, на жаль, той звичай поширюють, не пояснюючи, а чого ж ви на ліве плече кладете, розумієте? Ось, чому ви не кладете амінь на груди? Е, в цей час особливо звертайте увагу, передавайте, самі судіть, що є правда. Ну і ви бачите, е, є такі моменти, коли я говорю стверджуючі речі, і в цей час дме вітер саме з того боку, де є моє рідне село, де село Бандери, це отой бік, де є село Лисець, село Загвіздя, де наш славний Божий Чорний ліс. І, е, власне, є таке затишшя, бачите, е, не, не хитаються е, гілочки. Але коли я говорю певні такі моменти, щоб вірили ви, коли я кажу, най Бог вас благословить, причастя Святого Духу буде з вами, то в цей час побачите, що гілочки починають хитатися саме, і порив вітру йде, власне, зліва направо. Ось, з заходу на схід Бог відвертає е, оті всі біди, оцю всю ворожбу, що нечиста сила на нас чиняє. От зараз особливо дивіться, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови нас, всіх людей своїх в цей час. Молитвами всіх святих і нас, багато грішних, тому що е, я себе не виношу, що от я якусь там силу. Це не моя сила, це сила Божа, це сила, е, що Матір Божа, всі святі випросили, а я не гідний того всього просити. Я щасливий, що Матір Божа долучає мене многогрішного, значить, і долучає саме на тому місці, де вона мене порятувала, розумієте, і маленьким очистила мене абсолютно. І приходьте, очищуйте душі свої сюди, і просіть за очищення душ інших, за відвернення зла, ворожби і так далі. І хочу вам сказати, я, дорогі мої, що ситуація ускладнюється, тому що в Англії прийшов до влади Богом проклятий тип, який змінив мого тезку Бориса Джонсона, ось, який є людиною світлої душі, за якого Матір Божа закликала і закликає молитися, і я кажу те, який надзвичайно виявився як друг України, який виявився надзвичайно такою простою людиною, ви знаєте, в спілкуванні і щирою людиною, і показав свій певний героїзм, що він приїхав у той е, Київ, значить, і говорив, що ось йшов по Майдану і так далі, і хоч там могли десь бути якісь снайпери і все таке інше, його вбити. Ну і багато чого іншого доброго він зробив. І був, власне, тиск глобалістів, сатанистів, що його треба забрати. Що зробила ще та королева померла, яка Не дивлячись на певні її добрі справи, справи її було в більшості злі, і вона до пекла пішла, нагадаю вам, дорогі мої. Її наступник, оцей, що став, він все більше заслуговує теж пекла, розумієте, сказала Божа Мати. І він призначив прем'єр-міністра того, який є агентом Москви, найбагатшого, власне, з тих парламентарів і з консерваторів, і змушений був зняти, просто зняти свою кандидатуру Борис Джонсон, бо він розумів, що в тих розкладах масонських він не має змоги якось діяти, і совість його буде чистіша, якщо він не буде прем'єр-міністром. Раз. Друге, що е, цей пакистанець в Англію, е, прем'єр-міністром став пакистанець, розумієте, ну це е, абзац, як кажуть, розумієте, треба задуматись, що там, як і так далі. Ця демократія до чого приводить. Не християнин, розумієте, той Джонсон, він християнин, хоч там церква є та е, певна, значить, яка не є е, абсолютно католицька, канонічна, але, значить, в нього віра є, віра в Христа, е, значить, з доброго він попри все роду, і навіть е, далекі корені має з нашого народу, я про це говорив. Е, синьоокий руси, як Ісус, до речі, він, ви знаєте. Е, і в тій ситуації е, в того пакистанця е, пекельна душа, і його жінка теж пекельна, ось, яка з індійського богопротивного роду, і яка, власне, зв'язана із чорномагією, як та відьма, певні такі ситуації вже єднаються відьмаки по всьому світі, в тому числі і от оце і там. Знаєте, яка ситуація в Китаї? В Китаї того, хто ще якось стримував, не, не дуже бути за Путіна, оцей лідер їхній китайський, комуняка головний, наказав знищити.
Не знаю, чи його вже убили, чи ще мають убити, це не важливо, а важливо те, що зло там все більше росте.
Не знаю їхні ті китайські прізвища, не запам'ятовую просто, прощайте, але подивіться, що там говорить Олег Соскін про це, інші. Е, значить, він взяв курс активної допомоги Москви, активного е, провадження того плану, плану глобалістів-сатанистів, що вони хочуть встановити всесвітню диктатуру зла, що вони хочуть явити лже Христа, який буде явлений з космічних супутників, зроблених е, інженерами Московії, Китаю і тайно С Ш А. Пам'ятайте це, бо вони всі є зв'язані. І план є також на знищення С Ш А як супердержави. І супердержавою у світі має стати об'єднана імперія азіатів, Китаю і московитів, і жидів. Розумієте? Ось, і до цього все йде.
В тій ситуації, дорогі мої, читайте мої е, дописи на Фейсбуці, дописи моїх заступників Петра Опришка, Захара Гвіздця, хоч вони більше працюють на пошук інформації, на певні ті е, моменти, які, власне, не зв'язані з інтернетом, як мої заступники. Тому що зараз навантаження росте, ситуація все більше така загрозлива стає, їхня молитва особлива є. Знову ж таки, долучаються вони до молитви Матінки Божої, всіх святих на певних місцях. Роблять завдання ті, що е, прощайте, що дехто хотів би їхні більші дописи бачити, але вони переважно поширюють мої дописи, а мої дописи є водночас, інколи я даю доручення, щоб це написав чи Петро Опришок, чи Захар Гвіздець. Значить, е, так що така ситуація, дорогі мої. Дякую вам за е, лайк, за підписку, за множення відео. Подивіться попереднє відео. Буде той час, коли відео будуть менші за п'ятнадцять хвилин, а може і взагалі не буде. Я говорив, при яких обставинах це можливо буде, дорогі люди. Ну і найголовніше, подякуйте, що напад на Київ мав статись до двадцять сьомого числа. Є інформація, що буде до кінця жовтня, але Матір Божа сказала, що вона ще молиться, щоб той час був відтягнутий до десятого листопада. З першого по десяте листопада очікується загострення тих всіх подій, і напад на Київ буде об'єднаних сил, тайних корейців, китайців, інших сатанистів, глобалістів після зяви вже Христа, чорноокого, чорноволосого, який нібито скаже, що його столиця Київ, і що мають його, йому смиритись, йому покоритись, і що він хоче миру, він хоче не війною це взяти, і йому миром мають місто Київ віддати. І що він буде робити ставку на ту армію, яка нібито не є ні за Україну, ні за Росію, на армію Китаю. Що й треба було довести, що азіати хочуть і в Україні, і в Європі, і в світі запанувати. Але ми помолимося щиро, щоб скоріше прийшли на поміч нам Бог і Божа Мати примила в бік сонця на цьому чудовому місці, в бік Джублика, що прошу вас я у ніч на двадцять сьоме число молитись особливо, тому що будуть молитись там прочани, тому що кожного ранку двадцять сьомого числа з дня народження Івана Франка, з двадцять сьомого серпня дві тисячі другого року, вже понад двадцять років, там являється Пречиста Божа Мати. Про це читайте статті, коментарі гугліть і знайдіть на Ютубі відео Джублик пошуком. І там буде пряма трансляція і нічних служб Божих, і денних. І особливо молодці будуть ті, які будуть там агітувати за те, щоб люди приїхали сюди, молились, торкнулись вервицями хрестів тих чудотворних, які є в Франківську, запалили свічі, власне, і молилися у бік сонця з вірою, що сонця Будуть особливі чуда, і саме у четвер сонце має зупинитися видимо на три дні. Насправді земля буде три рази повільніше повертатися. І, власне, буде пришестя Бога, Божої Матінки, найперше сюди, до Франківська, над цією сонячною поляною, з Божим військом, і звідси почнеться повстання проти зла. І за три дні Україна буде звільнена від всяких потвор зла. І, а до сорока днів, можливо, можливо, Бог скаже через більшу кількість днів, буде перемога нашого Бога по всьому світі. І в світі залишаться тільки ті, які є Божі діти. Дай Боже, щоб ви були серед них. За це благословення Господа ваш, на вас хай буде особливе. Силою Христа, що замінив його я металевий, ви бачили, в мене був, а це дерев'яний, особливий, е, який має стати металевий, золотий.
Ми стерегли державу від вражої навали і гнали з української землі. Далекі в Сибіру вмирали герої, і дати життя їм довелось. На нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос. На нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос. Була Україна в сльозах і руїнах, тужила за синами вона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона.
Три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини із руїни наш дух і славу. Слава Україні! Героям слава!